Посол Сполучених Штатів в Польщі Марк Бжезінський вважає, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало для Путіна стратегічним провалом. Про це повідомило видання сі ен ен.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Що змінилось за останній тиждень, так це те, що НАТО розширилось таким чином, що це тільки підкреслює стратегічну невдачу рішення Путіна вдертись в Україну. Те, що ми спостерігаємо, це повний провал з його боку щодо рішення вторгнутись у слабшу Україну, як він вважав. І жодним чином війна Путіна в Україні не поліпшила життя і майбутнє російського народу, заявив Бжезінський. Відповідаючи на питання про те, чи ведуться які-небудь мирні переговори, Бжезінський сказав, що у кожну хвилину кожного дня американський уряд готовий просуватись по шляху дипломатії. Однак Росія просувається шляхом агресії. Він також зазначив, що Штати віддані тому, щоб міцний мир охоплював повне відновлення України і її входження в західну інституційну орбіту. Крім того, на думку Бжезінського, більшість законодавців США, як і раніше, прихильні ідеї надання допомоги Україні у повному обсязі та проявляють солідарність з нею.
А перше моє питання буде під гаслом «Хто ще не спав з невестой?». Це таке гасло, тому що сьогодні з'ясувалося, що Індонезія почала пропонувати, значить, свій мирний план. Ми бачимо африканські країни, ми бачимо Бразилію, ми бачимо Папу Римського, ми бачимо купу-купу різних людей, які страшенно хочуть, значить, якось принести мир на українську землю. Тільки українці чомусь по всіх цих планах, окрім плану Зеленського, мають щось віддати. Так не виходить мир. Треба, ну, хтось скаже, давай Крим віддамо, давай, може, Донбас віддамо, давай щось це зробимо, це зробимо. Але якось так, щоб, щоб покарати злочинця, так, такого немає. Я просто сижу, думаю, в Індонезії в Кримінальному кодексі теж вбивця, йому таке зауваження роблять. Ну, ти більше не вбивай, будь ласка, тому що це ж не хорошо вбивати. Ну, а сам іди далі, гуляй, роби, що хочеш. Як от ви оцінюєте ця черга, черга доброзичливців України, які стоять в черзі і пропонують якісь так звані мирні плани?
Ну, бачите, пане Миколо, мені насамперед подобається ваш сьогодні такий трошки еротичний настрій. Ви почали з такої цікавої формули, там про хто з ким ще не доспав чи переспав. Ну, скажу вам відверто, що, на мою думку, тут йдеться насправді не про це, а про останні московські консерви, які ще до останнього моменту не були активовані, а от тепер уже пішло, пішло вже, так би мовити, ну, пішла остання черга того, що, що, що залишилося.
І ми це бачимо по багатьох країнах, по багатьох персоналіях. Це вже, ну, останній постріл, який, який ще є там десь, і на який оці тупі московські керівники сподіваються. Ну, тому, чому тупі? Ну, тому що, ну, тому що для всіх зрозуміло, що жодна адекватна країна на такі умови не піде, тим більше розуміючи, що за цією так званою миролюбною ініціативою стоїть просто бажання законсервувати ситуацію і підготуватися до нової фази війни. Тому, тому я не думаю, що тут на це треба дивитися якось інакше, ніж як оці справді останні потуги Путіна і його камарілії повпливати на громадську думку. Але, повірте, я думаю, це не має під собою жодного смислу, тому що і ми в першу чергу, а друге, наші союзники і партнери чітко заявляють, що такий мир нікому насправді не потрібний.
Пане міністре, ну важливе питання. Тоді це таке вже зовсім для вас питання з вашою, з вашим досвідом. Яка роль Росії тоді, ми, яку ми бачимо роль Росії через там рік-два? Чому я так питаю? Тому що ви сказали, я тільки вас можу підтримати, тому що експерти всі кажуть, що і африканці почали свої плани видавати після того, як міністр закордонних справ Росії поїхав по Африці, і там їх намовляв, вони потім зібралися і запропонували новий план. Тобто, так зрозуміло, що Росію не слухають ніде, окрім такі держави, на яких Росія все ще може впливати через якісь там, може, гроші, може, якісь проекти, але це вже не роль Росії як суперсили. Це вже роль Росії, яка просить. Не дзвонить, альо, ти давай там не, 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 не балуйся, а скажи, як я тебе сказав. А вже, слухай, ну там товариш із Чада, чи там, я не знаю звідки там, з Єгипта, ти ж там, будь ласка, нам, я ж тебе прошу, ну може ми там щось зробимо в майбутньому. Тобто, що, яка роль дипломатична Росії, країни, яка колись славилась супердипломатією, там такі були великі дипломати, і той, і інший, і п'ятий, і десятий, тепер якось це все, мені здається, закінчується.
Ну, пане Миколо, дипломатія російська, вона завжди славилася тим, що вона була спрямована на те, щоб Підкуповлювати своїх партнерів, їх економічно ставити в залежність, шукати компромати і потім це використовувати. Це, власне, не так дипломатія, як робота спецслужб.
Да, це шпигунство якесь, це ви праві абсолютно. Це, це швидше шпигун, а не дипломат, да.
Ні, ні, ну, ну, ми ж з вами вже неодноразово говорили, що власне в кожному російському закордонному представництві, там чи посольство, чи генконсульство, це гніздо спецслужб. Дипломатів як таких там, ну, відсотків двадцять максимум. Все інше це от такі от вихідці з отого Еф Ес Бе там, чи Ка Ге Бе і, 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 і всього подібного. Тому дипломатія в Росії завжди була заточена на те, щоб когось піймати на чомусь, це зафіксувати, завербувати, зробити шпигуном, чи який буде відразу працювати, чи якось законсервувати на якийсь довгий період. І потім, коли настає час ще для них, вони починають їздити по оцих всіх своїх залежних територіях, от, і нагадувати, можливо, що ну ми ж тобі тоді, пам'ятаєш, в якомусь там тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році маленький чемоданчик передали, от, ти, може, забув, а ми ще пам'ятаємо. Тому, будь ласка, скажеш отак от, чи скажеш своїм дипломатам, щоб вони в ООН голосували отак от. Так що це цілком зрозумілі речі. Це об'їзд територій, які ще, по ідеї, мають слухатися Москву в силу тих чи інших обставин. Ми не знаємо точно яких, але так чи інакше воно ж все одно вилазить нагору. От зараз, наприклад, з'явилася інформація про те, що ну не африканець, а наш з вами сусід, трошки на захід, там де угорською говорять, свого часу отримував гроші від бандита Могилєвича. От, ну от і, і, і здавалось би, було це аж всередині дев'яностих років. А згадали, а згадали через п'ятнадцять років і сказали, буде щось там пікать-мікать, ну все ж полізе нагору. Ну от зараз вилізло не з того боку, ну от подивимося, чим воно далі завершиться. Але очевидні речі, там, де е, голосують двома руками і ногами за Москву, значить давно вже е, хтось когось веде. І веде доволі, доволі міцно.